Привітайтесь, мої любі! Зустрічає всіх діток наш затишний і веселий, наш привітний дитсадок. Подивіться, діти, хто це до нас завітав в гості? Так це слоненятко. Слоненятко до нас завітав з далекої теплої країни Африки. Він дуже засмучений, бо в нього в Україні немає друзів. Діти, давайте розвеселимо нашого гостя, зліпимо йому багато друзів слоненяток. Розглянемо зразок, що є в слоника. Тулуб, голова, великі вуха, хобот, бивні, ніжки, хвостик. Починаємо працювати. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилін білого, рожевого, чорного кольору, стека, серветочка.
Білого пластиліна і ділимо на три рівних частини. Скачуємо дві кульки. Кульки з'єднуємо між собою. Це буде голова і тулуб нашого слоника. З двох менших частин пластиліну також робимо кульки. Кульки розплющуємо. Це будуть вушка слоника. З іншого шматочка білого пластиліна ми скачуємо ковбаску. Це буде хобот. До одного кінця приплющуємо, робимо надрізики стекою. З маленького пластиліна ми зробимо хвостика, також робимо ковбаску. З'єднуємо вушка, хобот, прикріпляємо також хвостика. З рожевого пластиліна ми зробимо ніжки, очі і бивні. Робимо ковбаски товстенькі.
Треба зробити чотири одинакові ніжки. Робимо дві маленьких кулі. І два бивні. Розкочуємо ковбаски. Кріпляємо очі, бивні і ніжки.
Ось таке слоненятко в мене получилося. Мені слоненятком буде цікаво подивитись на ваші роботи. Ліпіть друзів для нашого слоненятка і надсилайте роботи. Дякую за увагу. До побачення!